Чао Атутті! Дякую, що ви знайшли час, щоб разом зі мною вивчати італійську мову. Як кажуть, всьому свій час, і останнім часом ми з вами приділили трошки уваги слову «темпо» в італійській мові його різним значенням. І сьогодні продовжимо говорити про час, але трошки в іншому напрямку. Тож, аванті і зараз ви про все дізнаєтеся. В італійській мові є така приказка. Темпо аль, темпо». Звертаю вашу увагу на прийменник А, який у поєднанні із означеним артиклем чоловічого роду однини «іль» утворює артикльований прийменник Аль. Прийменник А тут вказує на направлення дії до об'єкту, тобто час до часу. Або в українській мові ми маємо аналог приказки всьому свій час. А для нас з вами настав той час, коли треба навчитися відповідати італійською мовою на запитання котра година. І як тількино прозвучало це запитання, ви зразу ж подивилися на годинник. Годинник в італійській мові лорожо, слово ороложо чоловічого роду однини починається на голосний О, тож вживається означений артикль Л з апострофом. А у множині годинники будуть лі оролоджі». Закінчення о ми змінимо на і. А означений артикль л з апострофом перед голосною у чоловічому роді множини буде і. Лі. Лі-оролоджі. Мабуть, у декого з вас виникло запитання, чому у множині лі оролоджі має одну і на кінці, адже якщо замінити «о» на і, то повинно бути дві і. В італійській мові існує правило. Якщо і наголошене, так як, наприклад, у слові дзіо, то у множині буде дві і дзі. Якщо і не наголошене, як у слові оді, Оролоджо, то на кінці залишається одна і Лі оролоджі. Ора в італійській мові може перекладатися як час у значенні година, так і тепер зараз. Іменник жіночого роду однини починається на голосний, тож вживається означений артикль Л з апострофом. А у множині – все за правилами ле оре, часи години. І словом, ільтемпо ми вже ознайомилися, це може бути як час, період, епоха, так і погода, а у множині і темпі, часи. Щоб запитати, котра година італійською існує два варіанти. теора е і теоре соно. Чим відрізняються ці два запитання: числом одниною і множиною. Дієслово ессер бути має форму е у третій особі однини і форму соно у третій особі множини. Тож іменник ОРА, закінчення А жіночий рід однини, і ми вживаємо форму дієслова ессере у третій особі однини е. Кеора е котра година. А іменник Оре. Жіночого роду множини має закінчення е. Тож тут ми вживаємо форму дієслова есере у третій особі множини соно. Теоре соно. Котра година. Відповідаючи на запитання котра година, італійською мовою, ми майже завжди повинні починати із форми дієслова «есере» у третій особі множини. Соно. Тому що далі буде йти числівник 2, 6, 12 і таке інше. А це не одна година, а багато. Тож вживаємо множину. Соноле дуе, соноле сей, соноле додічі. І зверніть увагу, що перед числівником буде вживатися артикль жіночого роду множини ЛЕ. Його не можна загубити. Ми ж пам'ятаємо, що мова йде про оре години, жіночий рід множини. І тільки одного разу ми будемо вживати форму дієслова «есере» у однині е, коли мова буде йти про годину дня чи ночі. Е ми також тут повинні звернути увагу, що всі числівники не змінюються за родами і числами, а числівник Уно змінюється за родами. Уно це йде мова про чоловічий рід, а уна коли мова йде про жіночий рід. Ора у нас іменник жіночого роду однини. Тож ми вживаємо числівник Уна. Починається на голосний У, вживається артикль Ел з апострофом. Елуна. Коли мова йде про годину дня, можна сказати, що це 13 година. І тут будемо вживати множину тредічі». Половина по-італійськи буде як медзо» у чоловічому роді однини, так і медза» у жіночому роді однини. Значенню слова медзе на моєму каналі присвячений цілий ролик. Ви можете перейти за посиланням і подивитися його. Також форму дії слова есреуднині Е ми вживаємо, коли мова йде про полудень або опівніч. Е-медзоджорно полудень, іменник джорно, чоловічого роду однини giorno. Тож і медзо узгоджується з ним у роді числі, і буде чоловічого роду однини. Іль медзо джорно. Полудень. Полудень це також і дванадцята година. Тож у множині ми скажемо суноледодічі. Емадзанотте. Зараз опівніч. Нотте – іменник жіночого роду однини. Ла нотте. Тож і медза буде жіночого роду однини. Ла медза О північ це також може бути 24 година ночі. І у ми скажемо сонолевенті кватро. Півгодини ми скажемо як медзора. Тут. Відбувається елізія. А скорочується і ставимо апостроф. Медзора. Півгодини. І запам'ятаємо, що пунто» – це рівно точно в назначений час: Третя, четверта, п'ята година і таке інше. Вивчимо декілька варіантів, як треба називати котра година італійською мовою. Сонолетре емедза. A ah boh, sono le tre e trenta. Sono le due e dieci. Sono le undici meno dieci. Sono le tre e quaranta. A ah boh, sono le quattro meno venti. Sono le quattro e quindici. A ah boh, sono le 4 e un quarto. Sono le nove e quaranta cinque. A boh. Соноледічі меном кварто. Коли ми кажемо сонолечінки Пассате, значить, пройшло вже п'ять годин і починається шоста година. Леундічі Пассате значить, уже дванадцята година. Версоледієчі близько десятої. Якщо нам треба запитати, коли о котрій годині відбувається якась подія, ми кажемо «А теора?». І тут присутній прийменник А. І у відповіді теж необхідно вжити прийменник А. а луна?» о першій годині. Але Дуе о другій годині. punto?» рівно о четвертій. Вивчіть декілька приказок, які можуть бути вам у нагоді, коли ви розмовляєте італійською. Акадепью іннура кейнчентані деколи за годину трапляється більше, ніж за сотні років. Ільтемпо еденаро час гроші. Темпо аль темпо» – Всьому свій час. Сподіваюся, що ви зараз без помилок можете визначити італійською мовою котра година на кожному з цих годинників. Відповіді можете писати у коментарях. Бона фортуна тутті! Алла просіма!